Щиро дякую, всіх вітаю. Так, сьогодні ми поговоримо про себе, про наш розвиток і про те, де ми хочемо бути, ким ми хочемо бути і як ми хочемо розвиватись. Тобто треба ось в цей короткий час, який ви проведете зараз зі мною, полюбити максимально себе і подумати саме про себе. Власне, ми найбільше часу проводимо все ж таки на роботі протягом свого життя. От, і наша робота повинна приносити нам задоволення, не тільки кошти, так, а і можливість і розвиватися також. Так, власне, буде приємно працювати, якщо буде видно цей самий зазор для розвитку, і буде зрозуміло, що я не просто просиджую, а я можу кудись крокувати. Так? Для того ж, давайте трошки познайомимось. Мене звати Крістіна, я з 2016 року займаюся роботою з командами, різними командами, працювала із лікарями, і з командами, в які входили і біологи, і лікарі. Ось так, працювала з держслужбовцями у сфері охорони здоров'я, тому бачила сферу охорони здоров'я дійсно з дуже різних напрямків і, власне, зараз опинилася в Міністерстві оборони України, де дійсно зрозуміла, що я дійсно потрібна виявилась. Власне, так, основний ресурс закладу охорони здоров'я – це люди. Так, без лікаря, без медсестри, без працівника сфери охорони здоров'я, які зараз вже визначені, так, це і реабілітологи, і клінічні психологи, так, неможливий взагалі заклад охорони здоров'я. Тобто, фактично, заклад охорони здоров'я – це і є люди, які мають певний фах, здібності, навички і виконують кожен свою функцію, і взаємодіють між собою. Власне, так як я фахівець з управління людськими ресурсами, я займаюся трьома напрямками, так, це залучення, розвиток та утримання людського капіталу в будь-якій організації. Так, власне, сьогодні ми поговоримо саме про розвиток. Водночас, для того, щоб розуміти, що ви як фахівець так розвиваєтесь, ви кудись ідете, кудись прямуєте, ви від початку обираєте якимось чином роботу. Ви думаєте, так, у вас є певна мета, так, ви хочете заробляти певний рівень заробітної плати мати, так, ви хочете виконувати певні функції, ви вимагаєте, щоб в цьому колективі, в цій команді, в цій організації були певні умови комфорту, так, не тільки фізичного комфорту, так, а і як будуть до вас ставитись, як з вами будуть спілкуватися, це ви вже на співбесіді можете частково побачити, так.
От, тому навіть вже на етапі співбесіди ви повинні максимально поставити ті запитання працедавцю, за допомогою яких ви виявите, чи дійсно вам буде комфортно працювати з цією людиною. Це дуже важливо для того, щоб вам в подальшому було цікаво і добре працювати, навіть у випадку, якщо будуть певні фінансові коливання. От, так, ну, власне, ви думаєте, що повинен організувати для мене керівник для того, щоб я зміг працювати, так, чи змогла в цій організації? Так, однозначно хочеться згадати про піраміду потреб Абрахама Маслоу, як ту базу, на основі якої вже дуже-дуже багато років, в принципі, всі йдуть, тому що ми ніяким чином не можемо обмежити певні права і свободи, по-перше, по-друге, певні потреби людини. Так, людина повинна мати можливість дихати, пити, їсти, вчасно поспати. Так, людина повинна бути в безпеці не тільки з точки зору там оборони, так, безпеки країни, а також і охорона здоров'я, так, охорона майна і, в принципі, збереження сталого розвитку і для майбутнього. От, тому це такі базові речі, на які ми спираємось, шукаючи роботу, так, і на які повинен спиратися ваш працедавець. От, тому саме по цим напрямкам пропоную вам розпитувати працедавця, чи це дійсно буде для вас забезпечено. Тому що, ну, бувають різні ситуації. Можливо, вам певні умови в цьому закладі охорони здоров'я будуть нерелевантні для вас як для людини, і вам буде просто некомфортно працювати. Це буде погіршувати ваш морально-психологічний стан, от, вам потрібно щось інше. От. Тому так, для когось дуже важливо працювати, знову ж таки, в команді, так, для когось важливо просто, щоб були гарні, акуратні стіни. Тут також у кожного свої потреби, і опирайтесь на них, коли ви шукаєте роботу. Власне, серед потреб також є такі високі потреби, як забезпечення творчих певних дій, так, забезпечення, да, морально-психологічне забезпечення, так, і також можливість самовиражатися, так, щоб відносилися з повагою до вас, і впевненість в майбутньому, да, і можливість зростати. От, для багатьох це дуже важливо, тому, власне, знову ж таки нагадую, що ставимо відповідні запитання. А якщо, наприклад, ви вже працюєте, ви в той же час можете завжди отримати зворотній зв'язок від вашого керівника для того, щоб він вам, ну, забезпечив якісь потреби, да, закрив ці потреби. От, щоб вам було максимально комфортно працювати і хотілося приходити на цю роботу. Тим більше, що так, ми стаємо все складніші, тому що у нас є доступ до маси ресурсів, да, ми володіємо багато якою інформацією. Ви, як лікарі, чудово знаєте, коли до вас приходять пацієнти, навіть можуть диктувати, як їх лікувати, тому що вони також все дуже ретельно читають, так? Ну і ви, як лікарі в закладі охорони здоров'я, також можете десь вчити ваших керівників, як бути з вами. Тут теж може <laughs> бути така історія, насправді. От, водночас, звісно, цей зворотній зв'язок повинен бути здоровим і грамотним, да? Тобто не переходячи червоні лінії. От, ну і, власне, ви маєте певні переконання. І, власне, ці переконання – це є ваша мета, можливо, в житті. От, для того, щоб взагалі зрозуміти от, становлення себе, да, як людини, от, треба там подумати, чому я ходжу на цю роботу кожного дня. Я приходжу кожного дня на цю роботу. Для чого? Чому я встаю з ліжка? От, да, чому я можу там встати чим раніше, прийти інколи на роботу там в 5, в 6 ранку, тому що дуже потрібно, да? Але це повинно бути важливо не тільки для організації, а й для вас, так? Щоб у вас в організації разом з іншими колегами і вашим керівником все ж таки була спільна мета, до якої ви разом ідете. От, ну, але і також у вас ця мета повинна бути для того, щоб ви могли стало розвиватися і надавати здоровий зворотній зв'язок своєму керівникові. От, власне, як ви виконуєте свою роботу, через що ви ніколи не переступите, ніколи не порушите певні лінії, які для вас є законом, так? От, але з тим, щоб досягнути вашого чому. Ну і, власне, що саме потрібно зробити для того, щоб досягнути цього чому? Ви для себе розписуєте, так, складаєте такий план дій, що ви маєте зробити для того, щоб за допомогою вашого як досягнути чому. От таким приблизно чином. Власне, коли є мета, це значить, що є система ваших дій. От, тому що як в будь-якому, скажімо, проєкті, так, є досягнення мети у випадку, якщо є системна робота над цим проєктом. Так само системно ви маєте працювати над собою для того, щоб ефективно розвиватися. От.
Ну, і, власне, про те, що я говорила, що ми домовляємось на березі з вашим працедавцем, да, які ви будете функції виконувати, що очікує від вас працедавець, так, і які він очікує, що ви будете володіти якими компетенціями, да, професійними, корпоративними, особистісними, так, не тільки професійними, а і корпоративними, і особистісними. Так? Тобто, фактично, можливо, ваш майбутній чи теперішній керівник очікує, що ви будете певним чином поводитись, да? От, він постійно там вимагає певного підходу в роботі з пацієнтами. Так? От, таким чином ви маєте, або якщо для вас це окей, продовжуєте працювати і розвиваєте ці особистісні компетенції, ну або ж якщо вам не подобається, повірте, довго ви там не пропрацюєте. Ну і, власне, рекомендую, щоб ви розуміли, хто такий у вас внутрішній клієнт, а хто у вас внутрішній підрядник. Це якраз означає про розмежування зон відповідальності. Тобто, коли ви як внутрішній підрядник, так, надаєте медичній сестрі листок призначення для того, щоб вона виконала ваше ж замовлення. Тобто, да, ви, коли робите листок призначення для медсестри, це фактично ви виступаєте підрядником, а медсестра в цей час виступає вашим внутрішнім клієнтом. І навпаки, медсестра виконує ваші приписи для того, щоб забезпечити лікування пацієнта. Вже виступаєте клієнтом в цієї медсестри, яка виконує ваші призначення. Тобто тут є певна взаємодія, і така взаємодія знаходиться на усіх ланках. От, власне, для того, щоб це все відбувалося, нам постійно потрібно розвиватися. І, власне, ви тоді вибудовуєте, для чого ви взагалі навчаєтесь. Так? Навчання повинно відбуватися з певною метою. Для того, щоб ви виконували. От, власне, для цього всього є мета. Ви розвиваєте свої професійні, корпоративні та особистісні компетенції. В навчання зазвичай що входить? Входить адаптація. Власне, коли ви прийшли на роботу, вам повинні надати максимально всю інформацію, яка допоможе вам ефективно виконувати вашу роботу. Оцінювання – це теж частина навчання, тобто оцінювання і бесіди один на один повинні відбуватися не для того, щоб вас оцінили і сказали, ви хороший чи поганий, а для того, щоб надати та отримати зворотній зв'язок, для того, щоб ви з керівником обмінялися інформацією. Так?
Щоб, наприклад, керівник розказав ситуації, в яких він бачить, що десь були не зовсім ефективно виконані завдання, так, а ви тоді пояснюєте, з чим це пов'язано, і він вам забезпечує цю потребу, так? І навпаки, ви пояснюєте, де вам не окей, так, і вам, ну, власне, надає зворотній зв'язок керівник, в чому причини, і, знову ж таки, надає інструменти. І за результатами таких бесід один на один рекомендується складання, власне, плану безперервного професійного розвитку. Тобто ви повинні планувати ваше навчання на майбутній період таким чином, щоб воно приносило вам користь. Не тому, що вам потрібно закрити і зробити освітнє портфоліо, так, і потім потрапити на атестацію, а тому, що ви розумієте, що вам це навчання допоможе. Тобто на основі попередніх даних, так, бесіди один на один, вашого досвіду роботи з внутрішніми підрядниками, з внутрішніми клієнтами, ви виявляєте потребу у вашому професійному розвитку. Це дуже важливо для того, щоб ви могли стало розвиватися і зростати на роботі. От, ну, власне, навчання також може бути і внутрішнє, і зовнішнє. Ви можете ініціювати в вашому закладі охорони здоров'я внутрішнє навчання по вашим внутрішнім процесам. Так? Тобто, якщо у вас всередині організації процеси не зовсім окреслені, ви там не зовсім впевнені, так, де, яким чином діяти, так, вам потрібно, щоб вам розставили, дуже банально буде сказано, всі крапочки над «і», так, власне, ви тоді ініціюєте це внутрішнє навчання. Так? Ну і навпаки, зовнішнє навчання, власне, теж для того, щоб забезпечити вашу потребу в розвитку певних компетенцій. Так, ви також плануєте, ви звертаєтесь до вашого працедавця, якщо є можливість для того, щоб він профінансував щось платне, так, або ж ви звертаєтесь на безоплатні ресурси. В принципі, головне, щоб цей курс був максимально корисним. Ну і, власне, хочеться сказати, що розвиток може бути не тільки горизонтальним, не тільки вертикальним, а й горизонтальним. Так, ви можете зростати не тільки як керівник майбутній, так, і зростати по посаді, ви можете також зростати як фахівець. От, вас як фахівця можуть залучати до певних проєктів як консультанта, залучати там, щоб ви от, власне, брали участь в конференціях. Так, це якраз є розвиток вашого бренду, вашого імені, так, як фахівця. От, і знову ж таки для цього нам необхідний професійний розвиток. Ну і, власне, як керівник. Єдине, що Єдине, що потрібно розуміти, що ви будете тоді вивчати трошки різні компетенції. Якщо фахівець буде вивчати більш профільні компетенції, так, більш такі фахові речі, так, для того, щоб, ну, скажімо, це таке дослідження протягом життя швидше, так? А той, хто хоче зростати по посаді, він буде звертати увагу більше на певні такі скіли, які пов'язані з управлінням персоналом, менеджментом, управлінням проектами, так, управління командами, там, операційний менеджмент і так далі. Дивлячись, яке у вас бажання. Тобто ми повертаємося до того, що да, до чого ми йдемо, наша мета, куди ми прямуємо. От, і тільки тоді ви визначаєтесь, в якому векторі ви будете крокувати, що вам ближче. Ну, хочеться теж зазначити, що є люди, які дійсно дуже хороші організатори. Я думаю, всі це знають, так, що є люди дуже хороші організатори, а є люди дуже хороші виконавці. Виконавці не зможуть стати організаторами, організатори не зможуть стати виконавцями. Так дуже часто трапляється, тому зараз розвивається активно в світі проектний менеджмент, в якому є координатори проєктів, які залучають фахівців до проєктів. І так працює досить ефективно такі системи. Власне, зараз, думаю, що вже багато хто з вас чув, що був затверджений наказ Міністерства охорони здоров'я України про затвердження порядку проведення атестації працівників сфери охорони здоров'я та внесення змін до деяких наказів Міністерства охорони здоров'я. Власне, фактично дуже рекомендую перечитати цей порядок для того, щоб орієнтуватися, тому що як мінімум з 2026 року почне відбуватися щорічна перевірка освітніх портфоліо. От, да, тобто включиться така контролююча функція за цим процесом, тому що до цього не було особливо контролю, так, крім потреби лікарів в атестації, так, а тепер контроль включається. Ось, власне, розвиватися і вести освітні портфоліо будуть всі, і лікарі, і медичні сестри, і всі-всі-всі працівники сфери охорони здоров'я. Це дуже правильно. Насправді, як HR, я рахую, що такі освітні портфоліо мають бути в кожного на роботі, навіть у бухгалтера, в айтішника, от, і в HR в тому числі. Тому, власне, ну, зверніть собі вчасну атестацію, там є Ну, володілець інформації цього наказу, краще, щоб Міністерство охорони здоров'я роз'яснювало за цим напрямком, так? От, але головне, що хочу вас скерувати, щоб ви звернули увагу. Ну і, власне, довідник кваліфікаційних характеристик професій працівників. Тут ви зможете просто для себе отримати підказки, чим саме на цій посаді ви мали би володіти, так? Окрім того, що корпоративно у вашому закладі охорони здоров'я може бути визначено. Так, тобто, ну, щоб подивитися, що ви повинні вміти, знати, виконувати, і тоді ви будете собі також формувати план безперервного професійного розвитку. Ну, які інструменти ми можемо використовувати для того, щоб постійно розвиватися стало? Власне, це може бути обмін досвідом, з певного роду відрядження. Ви можете, не знаю, поїхати в інший заклад охорони здоров'я, подивитись, як вони там працюють. Та до вас можуть хтось приїхати. Це дуже насправді ефективно в світі, це досить таки розповсюджено, є навіть гранти, за якими відбуваються такі обміни досвідом. От, я думаю, що частина з вас таки брали участь в таких проєктах, так? Власне, ці обміни досвідом можуть бути так само і стажуваннями називатись. Це, в принципі, буде, ну, не завжди те саме, тому що не завжди до вас буде приїжджати хтось для того, щоб побачити ваш досвід. От, так, власне, можуть бути курси різноманітні, так? Це і онлайн-курси, це і офлайн-курси, більш короткострокові, довгострокові, тобто, ну, ви знаєте, ви часто до цього звертаєтесь, певні майстер-класи можуть бути, так, і так далі. Конференції. На конференціях ми теж черпаємо дуже багато інформації. Те, що, ну, можливо, там щось ми почуємо, те, що ми вже знаємо, а щось все ж таки нове з'являється, тому що ми всі кожного дня розвиваємось, знову ж таки, так, маємо доступ до різних інформаційних джерел, тому, власне, звертайте увагу, беріть участь. Це дуже корисно, тим більше для спілкування, щоб почути новинки, які є в світі. Література обов'язково необхідно читати, і закордонні статті, так, і, в принципі, в літературі будь-якого характеру можна для себе знайти якісь відповіді на ваші питання, які вас десь колись зачіпали. Це не тільки стосується фахової літератури, це також і для особистісного розвитку також. Ну, скажімо, там, не знаю, тайм-менеджмент, да, по тайм-менеджменту зараз дуже багато різної літератури, той же проектний менеджмент також є, дуже цікаво пишуть. Я дуже люблю, от, власне, я на перших слайдах зазначала, є такий автор Саймон Сінек, який взагалі дуже чудово дає поштовх до розвитку, до саморозвитку, так, і до розвитку організаційного. От, там дуже багато підказок в його літературі.
Особливо книга «Чому, як, що» називається. Точніше, «Почни з чому» називається, ось так книга називається. Так, і, власне, ситуації та все, що вам спаде на думку, також нас насправді розвиває. Да? Для себе фіксуйте ситуації, в яких, ну, десь щось пішло, можливо, не по плану, да? Там, але ви при цьому знайшли рішення, да? Яким чином ви знайшли рішення, з ким ви для цього комунікували, так? От, яке це рішення було? Для себе фіксуйте для того, щоб брати це в досвід. Якщо вам щось не вдалося, знову ж таки, це ну, не проблема, а знову ж таки ваш розвиток, ваш досвід, який ви будете далі використовувати. Тому не забувайте про те, що у вас в житті вже відбулося. Це також дуже важливо. Ось, ну, в принципі, в мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу.